Так, 11 жовтня 2022 рік. Дерево Женева Арлі. Ну, майже все перепривите вже на Хані Крісп. І тут на ньому щепа. Позаминулорічна щепа Хані Крісп. Починаємо збір. Такі ящички буду збирати. Такі маємо плоди. Чорної плямистості, ну, якісь, це, напевно, третій рік плодоношення. В минулому році, напевно, що були якісь чорні крапки, тобто страждало воно цим. Цього року, хоча дощі йдуть на всю катушку і холодно, да і зараз планується дощ якийсь. Ну, але на плодах не видно. Тобто плоди, там, де більше сонця, було рівномірного червоного кольору. Ну і приблизно всі однакового калібру. Оскільки сантиметрів 10 в діаметрі. Можливо, щось більше, може, що менше, що в тіні. От де тінь, менш окрасилося на сонці, де попадало сонце, якщо воно попадало в цьому році. От такі плоди маємо. Ну, чорної плямистості не помічаю в цьому році, її нема. Пробуємо, як всі культурні блогери продвинуті, хоча якими я не являюся, але попробуємо зважити. Тобто 306 грам. Візьмемо якесь менше трошки. Трошки менше. Одною рукою, звісно, то все робити дуже тяжко. Знову ж таки, де тінь не окрашене, де було сонце, хоч трошки попадало. Є окрас. 220. Ну, 200, від 200 до 300 грам, напевно, що вони так всі будуть. Тож вони, якщо так оцінити, то вони однакового розміру всі. Ще раз, 11 жовтня 2022 рік. Збір ящики Хані Крісп. Щепа на літньому сорті Женева Арлі. Хані Крісп. Хані Крісп. От получилося раз, два, три. Три ящика. Отак, в два поверхи. І пару штук. Ну, це все було на оцій щепі, на одній. Тобто одне місце, де було щепа, і це урожай з одної гілячки, так би можна було сказати.
Хані Крісп. Урожай 2022 року. 11 жовтня. Збір.